Розглянемо, як зараз виглядають позиції хедж-фондів, банків та інших фінансових інституційних установ по євро-долару. Отже, по-перше, почнемо з того, що комерційні учасники ринку двадцять п'ятого нуль другого змінили свої чисті лонгові позиції на шортові, де поступово кожного тижня почали збільшувати кількість чистих шортових позицій. Також одночасно з цим ми можемо спостерігати ріст чистого інтересу, де раніше у нас було шістсот п'ятдесят вісім тисяч контрактів, потім шістсот вісімдесят три тисячі і зараз останнього тижня сімсот двадцять дев'ять тисяч контрактів. Стосовно фондів, то вони поступово зменшували кількість своїх шортових контрактів, натомість перейшли на чисті лонгові контракти, і в них відбулося збільшення в сумі крайнього тижня на двісті тридцять відсотків, де вони остаточно перейшли з чистих шортових контрактів на тринадцять тисяч лонгових. Відповідно, як це виглядає на графіку. Тобто двадцять п'ятого нуль другого ми бачимо значну зміну по стороні комерційних учасників ринку. Також четвертого нуль третього ми бачимо також збільшення кількості контрактів. І одинадцятого нуль третього входять в ринок вже фонди, так, де також збільшують свою кількість чистих лонгових контрактів. Відповідно, з огляду на позиції інституціоналів, наразі будь-якого розвороту не спостерігається, проте все ще може змінитися цього тижня, коли вийдуть нові публікації. Тож в кінці тижня я розглядатиму знову ж таки свіжі публікації від Комісії по торгівлі товарними ф'ючерсами США і дам апдейт. Тож обов'язково підписуйся, щоб не пропустити.